Дорогі браття і сестри, в останніх двох тижнях те, що ми знали і переживали, воно увиразнилося. Це зло в Україні. Коли хлопці, як Давид, камінчиками жбурляли Голіафа і їх відстрілювали, як горобців в центрі нашої столиці, білий день, на камерах цілого світу. Ми думали, що ну, це вже край. Сьогодні є агресія і окупація на нашій землі. І це правильно, що стільки уваги присвячується агресору і окупантові. Але з нами сьогодні є сотні тисяч, може мільйони слухачів, глядачів, які мають сьогодні вечір питання, як з цим, з цим жити, що це означає, що я можу зробити. Я не генерал, я не в уряді, я не міняю партії з одної до другої, я не є журналістом, який вчора говорив так, сьогодні мені платять, я говорю інакше. І сьогодні ми маємо з вами, браття і сестри, неділю всепрощення, початок Великого посту, який починається сьогодні вечором. Отець духовний з Московського патріархату Георгій дуже гарно висловив прохання про прощення на Майдані сьогодні. Я його повторюю. Прошу у вас прощення, у своїх друзів, у недругів. Сьогодні нам треба духовно скріплюватися. Це прощення, це не означає себе якось знищити чи себе калічити. Це є визнати реальність свого гріха. І нам треба визнати гріх, який є в Україні, гріх, який є в політиці, гріх, брехня, яка звучала з уст людей, які сьогодні декларують то, що вони вчора заперечували. Ті, які грабували, які наживалися, які сьогодні мають шанс навернутися. Сьогодні кожен політик в неділю всепрощення мав би сказати: я збіднію при владі. Я віддам то, що я брав. В мене мільярди, в мене, може, сотні мільйонів, в мене мільйони, в мене сотні тисячів, в мене доми в різних місцях, в мене біжутерія, в мене гучі.
Народ, який слухає і дивиться сьогодні, він чекає цього вибачення. Він чекає навернення. Він чекає дій, не лише клятв і декларацій. Але ми, дорогі браті і сестри, ми не є якимись статистами на програмі «Шустер Лайв». Ми сьогодні є громадянами країни, яка є окупована, хоч клаптик її. Ми є країна, яка зазнала агресії. Але на тому не кінчається. Ми є країна, яка в останніх місяцях росте в чеснотах. Ми ростемо у гідності. Ми мирно, шляхетно, святочно празнували дар життя. Ми оцінювали речі чітко. Ми йшли до автентики. Розвивалася солідарність. Простягали ми руку братові. Сьогодні ми простягаємо зі сходу на захід, з півночі на південь. Молитву, свою люб'язну братерську поставу всім у Криму, всім в Луганську, всім в Донецьку, всім у Харкові. І ми покликані скріплювати те, що буде фундаментом для нашого спротиву, якщо він буде потрібен. Блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, спокійно і чітко сказав: ми, церкви, всі церкви, всі конфесії три місяці молилися за мир, молимося і будемо молитися. Ми проповідували мир, ми його свідчили. Однак кожен громадянин, кожен християнин є покликаний захищати свою Богом дану гідність. Гідність своїх братів і сестер, своїх дітей, свого народу. Кожен християнин є покликаний до любові патріотичної, до захисту свого народу. І церква, душпастирі, ми будемо солдатами там, де вони будуть захищати Україну і українців. Ми будемо поруч. Церква була, є і буде з народом, бо народ є церквою. Бо люди – це є Божим людом. І сьогодні, починаючи цей піст, звернімо увагу на слова, які були в Євангелії. Піст не є період смутку.
Ми покликані виходити на місто з випрямленими спинами, з піднятими очима, з мирною усмішкою на очах, з намащеним обличчям, світлим, цілющим єлеєм і з гідністю навертатися. В своїй келії биймо поклони, в своїй кімнаті признаваймо перед дзеркалом ці пороки, недоліки, ці зради, які є в нашому особистому житті. Скільки чоловіків зрадили своїх жінок, матерів своїх дітей, калічачи їх назавжди. Ми знаємо, яку токсичну травму переживають ті, які бачили насильство, його пережили. А ті діти, які виростають без батченків, які гуляють, розбавляючи свої пристрасті. Кожен з нас може назвати в своєму побуті, в своєму житті. Ми маємо перед собою ікони новомучеників цієї небесної сотні. Ми маємо чисту жертву, ми маємо піст, ми маємо життя і ми маємо перед собою паломництво сорокоденне до Пасхи Господньої. Ідім разом, брати і сестри, не біймося. Не, не дозволяємо, щоб диявол, а по-грецьки ви знаєте, що диявол означає той, що ділить, щоб ділив наш народ, ділив наш народ, наше суспільство, наше буття. Зцілюймося у цей час з певністю, що Господь є великий. Мустафа, ви знаєте, скільки галактиків в космосі? Хто, хто, хто знає, хто слухав астрономів? Сьогодні астрономи нам кажуть, є сто п'ятдесят мільярдів галактик. Кожна з тих галактик, пане президент, має безкінечне число сонячних систем. Наше Сонце – це одне. І ми маємо Бога, який весь цей космос, цей всесвіт тримає в своїй десниці. Ти думаєш, що Він тебе не полюбив? Якщо Він свого єдинородного Сина за тебе віддав, який війшов у цей світ, вбрав терновий вінок на свою голову. Перед тим, що наших хлопців голови снайпери продіравлювали, Син Божий взяв на себе цей образ, Він пролив свою кров. Сьогодні за його столом сидять ті, які чисто віддали своє життя. Бог є з всіма, які прохають прощення і які навертаються.
Наш народ у цих місяцях росте і навертається, і йде паломництвом життя. Будьмо певні, що Бог буде благословити, кріпити, навіть якщо Він буде від нас ще просити немалої жертви. Нехай Господь вас благословить і кріпить, прощає і дає нам всім мир.
Дякую, Владико.